У вас дорого, частина третя. Бачу, вам сподобалась історія з минулого відео, тому розповідаю детальніше, а паралельно збираємо бокс на 100 гривень. Мені написала дівчинка, щоб замовити. Вона обрала досить багато товарів. Хотіла великий біндер, маленький біндер, протектори і три колоди карт. Це був Хеллоуін, у мене була акція для першого покупця в цей день мінус 100 гривень. І тому я й подарувала цю знижку. Вона хотіла, щоб я відправила це замовлення накладним, але я відмовила і попросила передплату. Дівчина надіслала кошти, я й не відповідала буквально 5 хвилин, і тут бачу повідомлення: "Вертайте мені гроші назад". А далі найсмішніше, я одразу все повертаю, бачу повідомлення: "Я більше ніколи тут нічого не замовлю, у вас все дороге". Питання, нащо було обирати товарів на 800 гривень. Вона пише, що нікому цей магазин не буде рекомендувати. Я питаю, чому? Вона пише, бо за цю фігню треба платити гроші. Людина, походу, думала, що я їй все відправлю безкоштовно. Де дешевше, вона мені так і не показала, а потім ще причепилася до того, що я їй не повернула 5 гривень, які вона заплатила банку у вигляді комісії за переказ. Якщо чесно, то її слова в моїй голові звучали як якийсь реп. В чому проблема? Гроші повернули, а навіщо робити скріни викладати? Гроші вернули, у вас агресія, не у мене, гроші вернули. От така ситуація, а боксик на 100 гривень вже готовий. Ну то що, у нас дорого?